Цікаво вночі залишитись в лікарні, в тебе є доступ до препаратів у анестезіолога. Самі собі так внутрішньовенно вводять. Можна і помилитись, тому що лікарі – це також люди. Він потім помер, цей пацієнт. Ну, йому навіть не зашивали вже потім голову. Була дівчинка, вона дуже багато випила алкоголю. Балансує між життям і смертю.
У суспільстві існує думка, що лікар – це не просто професія, а покликання, яке вимагає безперервного навчання, самовдосконалення та навіть жертовності. В умовах стресу і великого навантаження лікарі часто приймають відповідальні рішення, від яких залежить життя людей. У відео відсутні імена та адреси, обличчя закрите, а голос змінений. А в тебе в роду є лікарі?
Так, бабуся, дідусь, прадідусь, всі в сім'ї були лікарями і вирішила також стати лікарем, бо цікавила ця з дитинства спеціальність.
Твої рідні, так? Вони якось тебе спонукали до цього?
Ні, не спонукали, але просто якось з дитинства була поруч з бабусею, яка працювала лікарем, саме тому вирішила, подобалася спеціальність дитинства і тому вирішила стати як вона, наприклад.
А вона тебе на роботу брала?
Так,
А чим вона займалась?
лікар-терапевт.
І що ти там бачила, які спогади?
Ну, та все було цікаве, там стетофонендоскопи, різні прилади.
Що це за прилади такі?
Стетофонендоскоп, ну, це ця трубка, якою вам вислухають там легені або серце.
Чому вирішила працювати лікарем-анестезіологом-реаніматологом?
Саме ця спеціальність здалась мені самою цікавою, найбільше таких якихось випадків тяжких. Побачила якось роботу реаніматологів і пішла проситися до них на чергування. Людина в реанімації, навіть коли її вводять в наркоз, вона балансує між життям і смертю.
І що в цьому цікавого?
Екстрені стани, ну, саме цікавили, як діяти в якихось таких ситуаціях, коли людину потрібно терміново привести до мінімального стану, щоб вона не померла. Краще, звичайно, як можна краще, але як виходить.
Чому саме анестезіолог, а не, наприклад, стоматолог?
Пробувала навчатись на стоматологічному факультеті, але ну, ця спеціальність мене не цікавить. Це взагалі інша спеціальність, це також лікар, але взагалі навіть інший факультет, інша взагалі програма, і саме все пов'язано з зубами. Ну, мене взагалі не цікавила ця тема, як там говорять, ковиряться в зубах, ну, не хотілося б. Але в них так хороші зарплати. В 17 років не думаєш про зарплатню, яку будеш отримувати.
А ти потім не змогла би перевестись?
Можна перевестись на стоматологічний. Не можна стоматологічну, я точно знаю, на лікувальну справу перевестись, а навпаки можна.
Обов'язки лікаря анестезіолога-реаніматолога.
Є лікар, який черговий, тобто на зміні, а є просто який працює як у відділенні, тобто в день. Я більше була на чергуваннях, ну, ти приймаєш зміну і ти йдеш на операцію. То ну, спочатку премедикація, готуєш пацієнта до операції, він підписує документи, ну, пояснюєш йому ризики разом з лікарем-хірургом, з чим, ну, буде пов'язана операція, як премедикація, тобто щоб в нього не було якогось блювотного рефлексу, щоб там в нього не запав язик, щоб він не помер, там не задихнувся. Потім вже, ну, слідкуєш в ході операції, там додаєш анестезію або нічого не змінюєш, або якщо якийсь критичний стан, то також потрібно пацієнта медикаментозно вивести з цього критичного стану. Слідкуєш за пацієнтами вже після операції, вони обов'язково направляються в реанімацію, якщо це була просто операція, там ніяких ускладнень або, ну, не тяжка операція, то вони в реанімації знаходяться пару годин і потім їм переводять до відділення. А якщо це якісь тяжкі пацієнти або там поступали аварія, приводиш пацієнта до стану разом з іншими лікарями, вивести з критичного стану, навіть не з критичного, а в стабільний якийсь стан. Він може бути критичний, але все ж таки стабільний.
А це практика в тебе була, що ти на операції?
Ні, просто якщо тебе погодиться лікар тебе взяти, ти йдеш і кажеш, я, ну, дуже хочу ходити на чергування. Або можна працювати медсестрою, влаштуватись після третього курсу, а до третього курсу, ну або з третього там не хочеш спочатку йти прям медсестрою. Ходиш просто на чергування, але в реанімацію складно попасти. На операції не так складно попасти, бо там такі критичні ситуації більш.
А ти ким була?
Ну, я просто, от ти ходиш на чергування в реанімацію і виконуєш там, ну, все, що тобі довірять. А взагалі так медсестрою, такі медсестринські обов'язки. Під наглядом лікаря, з дозволу пацієнта.
Пацієнт знав, що це студент.
Ну, знав, що це студент, ну, звичайно, ми ж там з ними спілкувалися, це ті, хто там притомні і могли говорити. Звичайно, що там взяти кров, це, звісно, обов'язки медсестри, але багато, всі препарати також вводять, ну, медсестри, просто є лікарське призначення, і медсестра його повинна виконати. Лікар сам призначає там на свій розсуд вже якісь препарати, то, звичайно, ми там були в діалозі з лікарем, що там, як ти вважаєш, що краще призначити, або яку дозу розрахувати, там, наприклад, по формулам.
А як це називалося, то, що ти на чергуванні була? Це анестезіолог?
Так, ну, анестезіолог і реаніматолог – це одна спеціальність. Просто анестезіолог, він під час операцій, а коли, от, наприклад, привозять тяжкого хворого, то лікар швидкої допомоги передає в реанімацію, тобто анестезіологу, реаніматологу. Це якби одна спеціальність.
А багато йшли на чергування студентів?
Ні, небагато. До третього курсу взагалі, ну, бо там нема що робити, ну, ти ще немає якихось таких знань.
А на якому курсі ти ходила?
Третій, після третього, ну, весь час.
А тобі хотілося?
Так дуже було, ну, воно ж цікаво вночі залишитись в лікарні, Ти відчуваєш себе майже лікарем уже.
Про пацієнтів, життя та смерть.
Було і що пацієнти помирали. Звичайно, для нас це цікаво, просто так як студенту це цікаво, то такі політравми після аварій різних.
А розкажи конкретно за якісь випадки.
Чоловік, у нього була політравма. Хірурги не дуже хотіли нас пускати, бо там визивали нейрохірурга, тому що це була, складний був випадок, в нього була гематома мозку. Під час операції була така операція і ще й нейро. Ми чекали, поки приїде хірург, нейрохірург, але спочатку я була в операційній, потім він каже, так, студентам не можна, вийдіть. Я вийшла, потім йшла медсестра в операційну, а там вже блок зачиняється, ти не можеш туди потрапити. Я з блока не вийшла. І вона везла екрани, монітори. Я кажу, я завезу. І так і залишилась на операції нейрохірургічній. Просто це, один раз я була на такій, що саме мозок, все було видно. Він потім помер, цей пацієнт. Йому навіть не зашивали вже потім голову, тому що в нього був набряк мозку сильний, і процент на виживаємость, звичайно, був дуже низький.
Відчуття, які в тебе були, коли ти це все бачила.
Дуже цікаво було. Мозг не має нервових закінчень, тому там ніякої анестезії немає.
А що саме цікаво тобі було? Деяким людям це страшно.
Ти бачиш перед собою людський мозок, живої людини.
Коли та людина помирала, що ти відчувала в цей момент?
Я хотіла його качати, тобто, серцево-легенева реанімація. І мені не дозволив це зробити лікар. Говорить, тому що якщо б ти качала, ти б його все рівно не відкачала, але б ти думала, що він помер через це. Я навіть пішла з чергування просто додому. Ходила кожен день на чергування тоді, і він весь цей час лежав, підключений до апаратів і, не знаю, звик до цієї людини, ти за ним доглядав якось, його суміші через назогастральний зонд, міняв, там родичі передавали йому, ліки. Не зрівняти там з втратою там якогось свого родича, там, але все рівно такий відбиток, запам'яталось на все життя, я думаю. Так, взагалі-то, старші люди такі, що вже він там приїхав, ти розумів, що він помре. І там це було ввечері приїхав і там вночі помер.
То це легше таке переносити.
Ну так, а це от саме, от воно мені запам'яталось, бо було багато, було там, що от ми повезли на операцію, але там чоловік помер на столі операційному, не повернувся. І також він там декілька днів лежав, але оцей перший, то запам'яталось найбільше.
А, це самий перший, який на твоїх очах.
Так, який помер, да, на моїх очах.
А скільки йому років було?
23. Просто так Ну, на машині попасти в аварію так якось просто раз і все. Ну, в якийсь момент не хворів, нічого.
А часто було після ДТП?
Да, багато, дуже часто. І часто були вони, що без документів були, наприклад, то тоді визивають поліцію і, ну, вона загалом приїжджає вже швидка, там визиває поліцію або ми. Була дівчинка, вона дуже багато випила алкоголю, отруєння, алкогольне отруєння. Це взагалі там вони дуже буйні, їх і прив'язуєш, і вони там на тебе кричать, говорять там не телефонуйте мамі, але вони неповнолітні, ну та й взагалі, звичайно, родичам повідомляється. Чоловіка було шкода, в нього було онко, частини кишечника, але, ну, не можна було по комп'ютерній томографії дізнатись, чи пішли метастази, чи ще не пішли. І під час операції, ну, йому хотіли частину кишківника видалити і поставити стому, ну, такий мішочок, калоприймач. В нього пішли метастази вже і в печінку, і в усі органи, і не витримало серце під час операції.
Ти це теж бачила?
Так, я була на цій операції саме. Родичі біля нього стояли і там переживали, що він їде на операцію. Він говорив, та все буде добре, ну, все буде нормально. От поїхав, але, ну, от не повернувся.
А буває таке, що пацієнт помирає через провину лікаря?
Так, буває, звичайно, але я не знаю, я з таким не стикалась, тому що це ще таке поняття, воно дуже розмите в медицині. Можна і помилитись, тому що лікарі – це також люди. Та, наприклад, даже от, там анестезію може серце не витримати. Ти, ну, не дізнаєшся це. Ти, звичайно, там робиш електрокардіограму, всі аналізи, але, ну, от так трапляється і нічого з цим не зробиш.
Що таке анестезія та як вона робиться? А розкажи, як робиться анестезія?
Ну, є формула, по якій можна вирахувати, потім ще є шкала, по якій вираховується стан пацієнта, наскільки там, наприклад, для пацієнта з серцево-судинними захворюваннями буде небезпечна та чи інша анестезія. Тобто, наскільки є ризик, або це дитина також, ну, тобто більша група ризику.
Що таке анестезія?
Позбавлення свідомості, позбавлення чуття.
Це препаратами робиться?
Так, препаратами вони вводяться або внутрішньокрапельно, або струйно, струменно, або є інгаляційно там і для дітей. Це, ну, всі ж були в стоматолога, наприклад. От вам знеболюють, попадають там, де є нервові закінчення, і Нерв повністю стає нечутливий, не передаються імпульси по ньому, і тому ми не відчуваємо болі.
А яким ти препаратом анестезію робила?
Залежить від того, які є в лікарні.
Це може бути таке, що в лікарні не вистачає препарату.
Так, в лікарні навіть там, ну от, жаліються всі на списки, що дають лікарі списки. Використали всі препарати на пацієнтів. Приїжджає наступний пацієнт, і що робити? Пишуть списки, якщо людина собі може дозволити, але ж у нас вже вводять більш там платну медицину, так, це ж знають всі, є прайс, уже там, що не так, що це там комусь в кишеню. А є, що от, ну, людина йде в аптеку, сама купує, тому що там те, що є якісь там, хай 3 ампули, ну, прийде якась людина, яка не може собі взагалі нічого дозволити оплатити, і що їй скажуть, ні, ви помираєте, ні, звичайно, їй введуть препарати. Але, ну, це проблема вже лікарень, що вони не лікарень, навпаки, а керівництва нашого, що так, ну, забезпечені лікарні. Якась може бути, в неї може бути все лікарня, в якійсь нічого.
Що робити, якщо у людини алергія на препарат для анестезії? Чи проводяться перед наркозом тести на алергени?
В людини їй задають питання, чи є в неї якісь алергії, але якщо вона каже, що ні, то є премедикація, тобто ти вводиш спочатку маленьку дозу анестетика, щоб подивитись на реакцію людини. Буває операції екстрені, ну, коли екстрені ситуації, тоді не перевіряється, тому що, ну, і так питання на виживання.
У людини там алергія і не можна робити анестезію. Що тоді робити?
Цю не можна, можна іншу, є багато альтернатив. Просто цього препарата може не бути, наприклад, в лікарні, то тоді потрібно там його шукати чи десь купувати, але так його в аптеці, ну, не купиш в основному, вийшов через дорогу в лікарні.
Більш універсальні препарати, вони дорожчі.
Ціна взагалі залежить від того, там, скільки в рекламу вклався той чи інший виробник. Чи це розрекламований препарат, чи ні. Так само і серед лікарів рекламують препарати.
А вихід із наркозу лише сам по собі чи буває медикаментозний?
Дія препарату, вона, ну, звичайно, на якийсь термін. І коли цей термін проходить, людина самостійно може вийти з наркозу. Але бувають різні непередбачувані випадки, що потрібно медикаментозно людині.
В тебе таке було в практиці?
Ні, не було. Та й зазвичай це рідко, бо я ж говорю, дуже обережно.
Чи може пацієнт прийти до тями під час операції? Що буде, якщо неправильно розрахувати дозу анестезії?
Буде добре, якщо людина під час операції почне приходити в себе, і, ну, людина трошки починає там щось може відчути, і ти просто вводиш більше. Загалом так роблять, краще вести, ну, трохи менше, Ну, чим завелика доза, просто не прийде до себе, до тями. Ніхто не робить там якусь здоровенну дозу. Ти завжди робиш потрошку, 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 титруєш його, тобто по каплі, по каплі, і дивишся за самопочуттям.
Так а в тебе було таке, що ти неправильно дозу розрахувала?
Ні, не було. Завжди я дуже з цим обережна, і воно ж, ну, дуже страшно, тому що, ну, це людське життя.
А чи правда, що пацієнт може прийти до тями під час операції?
Так, але це не буквально, що він сяде. Він може відкрити очі або рефлекторно, або там трохи почав він щось відчувати. Але ми це ще побачимо по показникам на моніторі, тому що, ну, почне бути тахікардія, біль відчуває людина.
Угу. І ти просто додаєш більше.
Додаєш так, по міліграму, наприклад. Щоб це була якась фіксована цифра.
І це вся твоя роль?
Ні. І ще є до операції, премедикація, перед тим, як будеш вводити анестезію. Потім ти його приводиш до тями, ну, і слідкуєш. Якщо буде якийсь критичний стан, переливання крові там будь-яке.
А пацієнт відчуває біль в цей час?
Ні, не відчуває. Для цього ж і є робота анестезіолога. Він нічого не відчуває.
Ну, буває таке, що прийшов до тями, а ти це не побачила.
Ні, ну ти ж дивишся за моніторами, навіть якщо там задивився, не знаю, в стіну, заговорився з хірургом.
Люди кажуть, що вони під час операції приходять до тями і все відчувають, але нічого не можуть зробити.
Ніхто ж не може цього довести, так само, як і спростувати. Уявно, людина собі під час наркозу може там, вона ж бачити сни, частково як наркотичні речовини, звичайно, там може собі щось нафантазувати.
Тобто такого не буває, що людина під час операції в свідомість приходить.
Ну ні, ну звичайно, що прийшла в свідомість з закритими очима, да, тобто нічого не може вимовити. Ну ні, бо зміняться показники. Якщо їй боляче, то серце там на це відреагує. Ми ж бачимо, пишеться кардіограма, або є сатурація, тобто рівень кисню в крові. Людина почне там, ну от коли ми відчуваємо біль, ми там швидко дихаємо, то звичайно зміняться показники.
Знайомий розповідав, що коли йому робили операцію, він прийшов до тями і все відчував, але не міг нічого зробити.
А він би вмер від больового шоку.
То це він вигадав?
Хвилювався перед операцією, про це думав, він ввійшов в наркоз. Ну і як от там сни нам сняться. Ми весь день там про щось думаємо, а потім нам приснило щось, і ми там, ой, це там щось буде. А ні, просто, ну, так влаштований мозок, що, ну, людина може, звичайно, собі щось нафантазувати.
Тобто ці всі історії брехня, що людина приходила.
Так, звичайно, нестерпимий біль, якщо ви все відчуваєте, а від больового шоку, його наслідків можна померти. Ти помираєш не від больового шоку, а так від його наслідків більше, тому що Це також складний механізм, як організм реагує на біль. Там є декілька ступенів, стадій, і він включає захисні механізми, і саме тому так.
Тобто немає такого болю, через який людина помирає.
Лікарі ще сперечаються з цим. Хтось каже больовий шок, так його і називає, і буквально там так це і каже, що от такий біль, що людина не пережила. Більш коректно називати це там від наслідків больового шоку.
Природа б не придумала такого, що людина померла від болю. Це ж просто сигнал, імпульс.
Так, але там він приводить до таких незворотніх наслідків, що людина помирає.
Про лікарів-наркоманів. А чи можна вважати наркоз наркотиком і чи може викликати він залежність?
Я таке чула, наприклад, тому що в тебе є доступ до препаратів у анестезіолога, ну, взагалі, в нього сама ця шафка з цими препаратами.
А що ці лікарі самі приймають препарати?
Самі собі так внутрішньовенно вводять. Вони просто стають там наркоманами, та й все.
Це анестезіологи?
От поширено саме серед них, бо тому що в них є великий доступ до препаратів.
А самі вони можуть продавати комусь наркоманам?
Ну, також можуть, але ж це все дуже швидко вичисляється. Зрозуміло, ти там те списав, те списав, але ж там навіть ампули здаються.
Дивіться у наступному випуску.
Ерекція, може, у чоловіків. Ну, коротше, треба <laughs> крайню плоть. Шух, взяв, ну, тобі треба його держати, поки ти отвернувся. Ну, <laughs> і, естественно, там у молодого чела, звісно, ляпс і все. Предмети в анальному отворі цікаві. У нас навіть дівчинці стало погано. Так це вона просто дивилась.
Напишіть у коментарях, ким ви мріяли стати в дитинстві та ким працюєте зараз. Також не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступний випуск про роботу лікаря-анестезіолога-реаніматолога на каналі Відвертості професій.